Минулого тижня я говорив зі своїм татом, і він якось так попросив, каже, якщо буде можливість, передай в своїй церкві привіт. То я користуюся нагодою і хочу передати сердечний християнський привіт нашій церкві. І всім тим, хто його знає, з ким він познайомився, він так згадує часто і питає, розпитує. Він завжди дивиться нас, і він молиться за нашу церкву, за пастора, за служителів, переживає теж. І тому, користуюся такою нагодою, я передаю привіт і хай вас Бог благословить рясно. Дякую, передам. Хотів би поділитися Словом Божим. Будемо ще настраювати свої серця для молитви. Господь хай благословить нас, щоб наші серця були відкриті для того, щоб прославити нашого Господа, щоб в нашому житті Він був прославлений, возвеличений. <clears throat> Для початку я хотів би зачитати Псалом другий, десятий і дванадцятий вірш. Тож тепер, царі, зрозумійте, навчіться всі ви, які судите землю. Служіть Господу зі страхом і радійте з ним в трепеті. Прийміть повчання, щоб Господь не розгнівався, і ви не щезли з дороги правди, коли зненацька спалахне його гнів. Блаженні всі ті, хто на нього надіється. І друге місце – це послання перше Петра, перший розділ, з сімнадцятого по двадцять перший вірш. Це переклад Турконяка. Я раніше користувався Огієнка і зацікавив мене цей переклад, якийсь більш мені доступний, тому, можливо, не сходиться з тим, що висвітлюють, то щоб ви зрозуміли, що це переклад Турконяка. Перше послання Петра, перший розділ, з сімнадцятого по двадцять перший вірш. «І коли отцем називаєте того, хто нелицемірно судить кожного за вчинок, у страху проводьте час вашого життя, знаючи, що ви були викуплені від марного вашого життя, переданого батькам не тлінним сріблом або золотом, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця, який був передбачений ще перед заснуванням світу, але з'явився заради нас у кінці часів. Через нього ви повірили в Бога, який підняв його з мертвих і дав йому славу, щоб ваша віра і надія були на Бога». Я думаю, що ви якби замітили в цих двох місцях, тут закликає Слово Боже до того, щоб служити Господу, каже, страхом і радійте в трепеті. І друге місце, щоб, каже, в страху проводьте час вашого життя. Господь, Він в своєму слові закликає до того, щоб люди мали страх Божий.
Він спочатку ще до ізраїльського народу він закликав і говорив, щоб ті могли мати страх Божий. І він впродовж Біблії, коли ми читаємо, що Слово Боже нас закликає і закликало людей, щоб люди мали страх Божий. І ви знаєте, я коли так роздумував, раніше я так, ну, трошки по-інакшому думав, що це страх Божий, боятися те, що Бог, Він накаже за якісь неправильні вчинки, щось недобре зробимо, Бог накаже, такий би страх перед Богом. А коли з часом якось так, вивчаючи Слово Боже, розумію, що воно трошки не так. Страх Божий, він трошки, він інший те, що я раніше міг уявляти. Ви знаєте, коли ми читаємо Слово Боже, написані повторення десятий розділ, я також зачитаю це з десятого розділу, з дванадцятого віршика по двадцять другий. Там більш описується, чому Бог так, якби неодноразово закликає, закликав людей, щоб ті мали страх Божий. А тепер, Ізраїлю, що Господь твій Бог вимагає від тебе як не те, щоб ти боявся Господа, свого Бога, ходив усіма його дорогами, любив його, служив Господу, своєму Богові, з усього свого серця, з усієї своєї душі, та дотримувався заповідей Господа, свого Бога, і його постанов, які я тобі сьогодні заповідаю, щоб тобі було добре. Ось небо і небеса, небес, земля та все, що на ній належить Господу, твоєму Богові. Однак Господь уподобив, уподобав лише твоїх батьків, щоб їх полюбити. З усіх народів обрав вас, їхніх нащадків після них, як це і є цього дня. Обріжте ж своє твердосердя і більше не будьте тугошиями, адже Господь, Бог, Господь ваш Бог, Бог богів і владика владик, великий, сильний і страшний Бог, який не зважає на особу, ані не бере подарунку, який чинить суд захожому, сироті та вдові, і любить захожого, щоби дати йому хліб та одяг. Тож і ви любіть захожого, адже й ви були захожими в єгипетській землі. Бійся Господа свого Бога, йому служи, його тримайся, і його ім'ям клянися.
Він твоя похвала і Він твій Бог, який здійснив посеред тебе ці великі славні речі, які бачили твої очі. Твої батьки прийшли в Єгипет в кількості сімдесяти душ. Сьогодні ж Господь твій Бог вчинив тебе в кількості аж небесні зорі. І ви знаєте, коли я так прочитав це місце, воно так більше мені відкрилося, чому Бог, Він хотів, щоб народ Божий мав страх, страх Господній. І Господь каже, що щоб ти боявся Бога не заради того, щоб тобі було добре на цій землі, щоб Бог тебе не наказував, але щоб ти пам'ятав, що Бог твій, Він є великий Бог, Він є владика, каже, великий, сильний і страшний Бог, щоб вони могли зрозуміти, що Бог, Він є творець їхній. І Він з усіх народів, які були на тій землі, Він вибрав іменно той народ. І Він полюбив, каже, що і обрав вас для того, щоб сохраняти і благословляти вас у ці, на цій землі. І тому Він каже, щоб ви зрозуміли, що потріб, що я хочу повагу до себе. Я хочу, щоб ви мені зрозуміли, що я ваш Бог, я ваш батько, ви діти мої, і я хочу за вас піклуватися. Ви повинні якби це зрозуміти. І тому, дорогі друзі, якби з цього місця Святого Писання ми бачимо, що чому потрібно боятися Бога, чи як би ми могли б боятися Бога? Поважати Бога, так як Він є наш Творець, а ми Його творіння. І нам потрібно розуміти, що Він над усім панує, Він є Бог над всіма богами на цій землі, і Він є живий Бог. І нам Слово Боже відкривається і говорить, каже, щоб служити Господу со страхом, розуміти, що над нами є Бог, і Він все бачить і розуміє, і Він розуміє наші всі помисли і всі наші думки Він знає. І тому не потрібно боятися, що Бог нам щось накаже нас, але щоб ми боялися того, щоб не, по, не загубити той зв'язок з Богом нашим, щоб не загубити оте єднання з Богом, щоб не загубити дійсно оте спілкування, спілкування з нашим Господом Ісусом Христом. Хай Господь нас благословить і допоможе, дорогі друзі, щоб ми дійсно у страсі Господньому, з, з тим, щоб наше серце було відкрите перед Богом, щоб любили Бога і жили на цій землі, і щоб дійсно Бог, Він був задоволений нами. Филип'ян апостол Павло пише такі слова, що в другий розділ з дванадцятого по вісімнадцятий вірш. «Тому, мої любі, так як ви завжди були слухняні, не тільки коли я був присутній, але значно більше тепер, коли я відсутній, зі страхом і трепетом звершуйте своє спасіння, адже то Бог за своєю доброю волею <clears throat> Викликає у нас, у вас і бажання, і дію. Усе робіть без нарікань і сумніву, щоб ви непорочні та чисті були бездоганними Божими дітьми серед лукавого і розбещеного роду, серед якого ви сіяєте, я, мов світила у світі, дотримуючи слово життя, мені для похвали в день Христа, що я недаремно міг, біг, недаремно трудився, та хоч і приношу себе на служіння і в жертву вашої віри, я радію і веселюсь разом з усіма вами. Так само і ви радійте та веселіться разом зі мною. Ми бачимо, що теж апостол Павло до Филип'ян пише і каже, що не тільки в моїй присутності, але і без моєї присутності ви, каже, зі страхом і трепетом звершуєте своє спасіння. Для чого? І він тут пояснює, щоб, каже, ви були непорочні і та чисті, були бездоганними Божими дітьми серед лукавого і розбещеного роду, серед якого ви сіяєте, мов світила у світі. Дорогі друзі, ми бачимо, що коли ми, коли в нашому серці є страх Божий, ми не, не хочемо грішити, не того, не хочемо робити того, що не угодно нашому Господу. Ми не можемо те робити, що засмучує нашого Бога, Отця нашого. І тому ми з'являємося світилами у цьому грішному світі, якщо ми проводимо свій час тому, щоб угодити нашому Господу, щоб прославити Його святе ім'я. Тому хай Господь нас благословить, дорогі друзі, щоб ми дійсно були непорочні і чисті, бездоганними Божими дітьми серед цього лукавого і, не, і розбещеного роду. Вокруг нас багато зла і беззаконня, але нам потрібна сила, потрібна та перемога, щоб дійсно оставатися вірним нашому Господу і не залишити того, ну, не залишитися без спасіння нашого Господа Ісуса Христа. Хай Господь нас благословить, дорогі друзі. І ви знаєте, коли я читав, розмірковував над цими місцями, знайшов в Слові Божому, якби, порада, що потрібно робити для того, щоб мати страх Божий цей, де його взяти і, і як його тримати. Приповістей Соломонових дуже такі яскраво виражені ці поради, це другий розділ з першого по восьмий вірш. Сину, якщо прийнявши слова моєї заповіді, ти збережеш їх у собі, а твоє вухо прислухатиметься до мудрості, якщо прихилиш серце своє, аби розуміти, перехилиш його, аби повчати свого сина, якщо закличеш мудрість і звернеш свій голос до розуму, шукатимеш Знання гучним голосом, якщо шукатимеш її, як срібло, і дошукатимешся її, неначе скарб, тоді збагнеш, що таке Господній страх, і знайдеш пізнання Бога. Адже Господь дає мудрість і від обличчя Його знання та розуміння, і Він, як скарб, береже спасіння для праведних, охороняє їхню ходу, щоби боронити дороги правди, захищати шляхи тих, хто вшановує Його. Слава Богу нашому, дорогі друзі, за ці слова дорогі. Нам потрібно, дорогі друзі, звертатися до Слова Божого, завжди перебувати в ньому, завжди шукати оті слова, які вони направляють нас до Бога, які ведуть нас по тій дорозі, яка веде до спасіння, до вічності. І коли ми будемо завжди перебувати в Слові Божому, шукати в ньому єднання з Богом нашим, Бог неодмінно Він дасть нам отой страх Його святий. Ми будемо мати Його в своєму житті, і ми будемо благословені Богом нашим. Він буде нас охороняти, і Він доведе нас до вічності і дасть нам до стіни того спасіння і вічного життя. Хай Господь нас благословить, дорогі друзі. І Міхея, шостий розділ, восьмий і перша частина дев'ятого віршу, такі слова говорить Бог через пророка. Хіба тобі, людино, не сповіщено, що добре? Чи те, що Господь допитуватиметься в тебе? Нічого, крім чинити суд, любити милосердя і бути готовим піти за твоїм Господом Богом. Господній голос буде проголошений місту, і він врятує тих, хто боїться імені. Дорогі друзі, хай Господь нас благословить. Господь хоче, щоб ми любили Бога, щоб ми любили милосердя, щоб ми готовими були піти за нашим Господом. І тоді каже Господь, Він врятує тих, які бояться Його імені. Хай Господь нас благословить, дорогі друзі, щоб ми шанували нашого Господа, щоб ми визнавали Його велич і Його владичество над нами, що Він є Творець наш, і щоб ми це не забували в своєму житті. І тому нам буде легко проходити всі перешкоди на цій землі, тому що ми будемо відчувати Його присутність в нашому житті, ми будемо відчувати Його поміч, Його благословіння, і ми будемо проходити по цій земній дорозі і прославляти нашого Господа в своєму житті. Хай Господь нас благословить, дорогі друзі. І тому ще склонимося, помолимося Йому, воздамо Йому славу і благословимо Його ім'я. Амінь.